Вийшло сонце, але море таке бурхливе. Ви знаєте, я випила капучино, мені пройшов апетит. І якщо ви не знаєте, капучино перебиває апетит. Я багато років практикувала це. Я не знаю, чи ви мене чуєте, тут такий шум на морі. Я багато років практикувала, виходила з роботи, наприклад, в 11 годині. Зранку там снідала, не снідала, ну я виходила в 11 годині, а деколи в 12. Я живу 30 років в Італії, я маю досвід <laughs> виходити з роботи в різні часи, і ввечері, і зранку, і після обіду я всякі роботи робила. А обід в мене пів другої. Я живу з італійським компаньйоном, як ви знаєте. Компаньо в Італії називається. Ми не жонаті, не замужем, не розписані, штампу ніякого нема. Ми не хочемо, і це нам так дуже-дуже-дуже добре. Тому що я вже була замужем, мені не потрібно другий раз отаких всяких проблем. А так живеться набагато-набагато ліпше. Я не це хотіла сказати. Я хотіла сказати, що я виходила з роботи ось так і дуже сильно їсти зразу хотіла, знаєте. І я йшла, йшла по дорозі, я тут живу в Італії, в нас тут все близько, робота близько, і <clears throat> багато є таких робіт, що я їздила не на машині, а ходила пішки. То я хотіла сказати. І я по дорозі отак собі спацерувала, спацерувала і заходила в бар і брала капучино. Це зимою в основному. Брала капучино, тільки капучино, без нічого, без ніякого солодкого. І ви знаєте, і мені апетит пропадав. І це для того я робила, щоб я не приходила, наприклад, в 11 годині, чи там в 12, чи в першій, скоріше. І я, як приходжу додому, я сильно-сильно голодна, я не можу, я голод не переношу. Я зразу хапаюся за що-небудь. Можу моцареллю з'їсти з холодильника холодну, можу там фруктів багато наїстися, і воно недобре так є. І так само, от як я зараз їхала в машині, я не поснідала, я сьогодні на море поїхала, я не поснідала. І їду в машині, а я встала в 6 годині, пів восьмої я виїхала, це важливо. Пів восьмої я виїхала, на восьму, перед восьмою я вже приїхала тут на море. І вже по дорозі чую, що я так їсти хочу, а я маю ту булочку, знаєте, що я спекла, такі оці грецькі булочки, фета і, як вона називається, фета і порро, і пор. І я думаю, ну як я піду зараз на море, ну як я піду, я вже їсти хочу. Ну ж не добре прийти на море, і я вже чуть не з'їла ту булочку зранку в машині.
Але я себе так сильно-сильно заставила не з'їсти її. І я пішла у бар, взяла оце капучино, і мені зараз так добре, я не хочу зовсім їсти. І я думаю, що це багатьом поможе, ось такий секрет. Ой, боже мій, тут вітер, такий ящик тут покотився, mannaggia. Якийсь ящик тут лежить. Бачите, оцей білий, це такий, як вам сказати, ну, що холод, <laughs> сонце не припускає і тепло не пропускає. Покажу вам море, яке сьогодні. Хочу вам сказати, що сьогодні понеділок. Це дуже важливо сказати. Робочий день, понеділок, діти пішли до школи. Нікого нема. Деякі люди гуляють, сонце вийшло. І я дуже-дуже цей ящик треба зараз, він котиться, щоб він не пішов в воду. Та він легкий, його, зараз я його заберу туди далі. І от капучино допомагає. Літом я не пила, я взагалі капучино мало п'ю, бо я чую, що я та якби мене, я не переношу. Не то що, я, напевне, лактозу не переношу. Тому що я замічаю, як я з'їм моцареллю, а я моцареллю їм тільки таку, знаєте, я дуже часто з літом, часто дуже літом їм моцареллю, тому що дуже горячо, а моцарелля з холодильника, моцареллю треба їсти такої кімнатної температури, знаєте, а от іменно таке, щось таке взяти з холодильника, воно дуже-дуже приємне їсти. І я чую, як я з'їм моцареллю, мені отак якби трошки недобре. Так мене тушнить, трошки тушнить, трошки, як вам сказати, недобре мені, недобре мені. Все, поїхав ящик в море, mannaggia, треба його взяти, щоб його не несло, хто знати куди. Почекайте, зараз я той ящик візьму. Він в море йде прямо. Він легкий, той із того, той, знаєте, такий. Ось він є. О, кришки нема, а він не важить нічого. І треба поставити його. Знаю, де я його поставлю. Поставимо тут його. Вони ще приберуть. Ящики тут є, але там далі ящики є. Поставимо його ось так. Отака одинока жінка на морі.
У нас от сигарети, бачите? Відкрито, дощ, щоб не нападав. У нас вже починають забороняти деякі пляжі, не можна курити на пляжі. Нас тут не носять, колись давно носили всякі, ну, продавали там рушники, якісь шкарпетки, прищепки. Тепер дуже майже нічого. Літом, цього літа я тільки бачила, що продавали книжки. Ходять з Африки, в'яжуть косички дітям. Це все заборонено. Ось так. Ви мене бачите? Я вже йду, післязавтра я йду в перукарню. Я йду в дорогу перукарню і буду тільки стригти. Тільки буду стригти волосся. Тому що я скажу, постригти волосся, це мене буде тільки постригти, це буде мене коштувати десь 35 євро, може і 40 євро, бо я там три спеціалісти. Той учень, пізніше другий, той, що такий посередині, і мене той буде стригти, той, як він, ну, капо, якби начальник <laughs> перукарні, оцей господар цієї перукарні. Я надію, він самий дорожчий, бо ціни є, розписка є, скільки стриже учень, скільки той, скільки той. Я йду до того самого найстаршого. Один раз попробую. Заплачу трошки більше, але я не буду робити укладки, тому що укладка мені не потрібна. Я їжджу ще на море, цілий жовтень ще буду їздити на море. І укладка коштує 35 євро. Для чого мені платити 35 євро, якщо я... У нас ще, ну, це просто гроші викинені на вітер. Ви розумієте? Тому що я завжди от хвіст, на море їжджу, в хаті горячо, в хаті горячіше ще, ніж на вулиці. Я не знаю чому, тому що, напевне, оті стіни, вони ще такі, знаєте, в нас ще вночі дуже, я не знаю, чи ви будете то щось чути, що я розказую. У нас вночі ще дуже горячо, вночі ще 18 градусів і стіни ще теплі, цілу ніч тепло ще. І перші люди вже йдуть. Перші. Це люди йдуть, гуляють ось так, бачите? Так само, як я, прийшли, чекають сонця. Але я не жалію, що я на море приїхала, тому що для мене море — це саме найперше повітря. Повітря, ходити по піску — це масаж. Масаж ніг, п'яток ваших, ну, коротше, знизу, як то в Італії називається, талони, коротше, ви зрозуміли. Повітря саме найбільше, йоду дуже багато зранку. Йоду саме найбільше зранку, це зранку.
Це 8, 9, 10, до 11 найбільше йоду. Пізніше йод ще цілий день, він не втікає, але найбільше зранку. І от зараз походжу по воді, так до коліна, не буду мучитися. Тому що я, якщо в воду йду, я не плаваю. Я не плаваю, але я ходжу ось так, груди за, отак от, знаєте, так от, де починається шия, я ось так в воду заходжу і ось такими, я в воді дуже довго, навіть 1,5 години, але я роблю там зарядку, ви розумієте, я йду з одного кінця до другого кінця і йду, і ось так підскакую, підскакую, відпихаюся одною ногою, а вода дуже тримає, тому що вода солена. І пізніше зарядку в воді ось так руками, знаєте, отак руки відкриваю, закриваю. Я дуже багато всяких тих роблю, зарядки такої. Знаєте, в воді от таку зарядку зробити, як це добре, як це добре. Це от, щоб артрозі не було. Артрозі, артрозі. А чого ж в мене одне так сильно відкривається? Бачите, як руки відкриваються? Смішно так. Отут тут так відкрилося. Ну, найбільше, найбільше ось так відкривається. Тут сильно, тут менше, тут посередині, о, тут менше. Ну, отак, так, коротше, руки треба, щоб вони відкривалися, щоб пізніше у вас руки тут не, ну, згибів таких не було, гульок не було, щоб артрити не було, оце все решту. І мене цікавить вода. Мене цікавить вода, повітря і от масаж стопи. Тому що як ти в воді ходиш, це дуже-дуже корисно вода. Колись давно, як я ще інтернету не було, я купляла журнали в Італії, а був такий журнал, називається, він ще зараз є. Ой, який вітер, ви мене, напевно, нічого не почуєте. Ой-ой-ой, зря це я все говорю. Був такий журнал, він зараз теж є. Почався вітер. І він називається «Vivere sani e belli». Теж прийшла мама з дитиною. І цей журнал я читала, і коли я як їхала на море, я завжди цей журнал купляла. Я його читала. І там було один раз було написано про море, 4 сторінки тільки про море, як корисне море. Я це вам буду повторювати багато разів, бо я так запам'ятала. Яка користь вода вам дає, яка користь от прогулочка, по піску тут походити, який масаж ногами, голими ногами, повітря, йод. То так було гарно написано, 4 сторінки, я так запам'ятала, я з того часу дуже заставляю себе на море їздити. Тому що хто живе на морі, біля моря, та як я 12 кілометрів від моря живу. В такому випадку В такому випадку треба себе заставляти на море. Ви навіть не повірите, що люди, ті, що живуть біля моря, на морі, вони на море майже ніколи не ходять. І так само рибу не хочуть їсти. А рибу себе треба заставляти. Я от зараз себе буду заставляти рибу купляти. От трошки похолодає. Я піду, хоч я й не хочу. Приходжу я в супермеркат, і я не хочу купляти. Але я зайду, куплю, поставлю в холодильник. Як вже буде в холодильнику, я тоді вже мушу варити. Ну, як на сковородці там зроблю, скоренько. І тоді буду їсти. Хоча б два рази в тиждень рибу. Ось така краса, дорогесенькі мої, дивіться. Здоров'я вам усім, здоров'я, приїжджайте в вересні, вже жовтень на вулиці. Приїжджайте усі в Італію в вересні, на початку вересня.